Чотири духовні кроки, які міняють все життя. Перший. В якій ситуації ви б не знаходились зараз, ви повинні зрозуміти, що цьому є причина. Тобто те, що вже ви бачите у своєму житті, це вже як наслідок того, що ви посіяли. Спочатку, щоб вирос плід, потрібно посіяти зерно. Так? І в залежності від того, яке саме зерно ви сіяли, яке саме насіння ви сіяли, те ви й отримали. Всі ми добре знаємо ці слова, які неодноразово чули, що що посіє людина, те й пожне. І вперше, знаєте, ці слова мені відкрилися саме тоді, коли я читала Біблію. І я зрозуміла, що це не просто якась приказка, це не просто люди так собі говорять. Насправді це є глибокий, глибинний, духовний, Божий принцип. І ми можемо його знайти в Галатах у 6 главі, вірш 7 і 8. Там написано, що не обманюйте себе, Бога перехитрувати не можна, бо що посієш, те й пожнеш. І 8 вірш каже, хто сіє на полі своєї гріховної натури, той пожне руїну. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя. Так от, якщо ми знаємо цей духовний, я б сказала, закон, принцип, що ви не можете, я не можу пожати в своєму житті те, що я не сіяла. Я збираю плоди тільки ті, які я посіяла. Так, можливо, я на даний момент не буду пам'ятати, коли я це зробила і як саме я це посіяла. Но я повинна усвідомлювати, що якщо зараз в моєму житті є та чи інша ситуація, то це означає, що я колись посіяла це зернятко, і воно проросло. Це перший крок. Другий крок, коли ми зрозуміли, що це посіяли ми, що далі відбувається всередині у нас? Як ви думаєте? Насправді, якщо це людина, яка рухається і духовно розвивається, в цей момент, коли вона усвідомлює, що це вона посіяла, в неї всередині йде таке глибоке покаяння. Вона розкаюється сама перед собою, вона розкаюється в душі, да? Вона розуміє, що я не хотіла такого.
Тобто настільки їй шкода стає, що це є в її житті, і це зробила вона. І тоді, коли є це глибоке покаяння, починається третій крок, коли людина вирішує, вона каже: все, я вирішую більше ніколи ні собі, ні комусь не робити зла, не думати, не говорити, не робити нічого поганого, що може комусь зашкодити. І останній, четвертий крок, він такий, скажімо, головний, заключний і дуже важливий. Тому що без цього кроку не вдасться вам побудувати щасливе гармонійне життя. Що це за крок? Людина вирішує свідомо сіяти на полі духа. Як ми читали перше, хто сіє на полі своєї гріховної натури, той пожне руїну. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя. І ви знаєте, тут не йде мова вічне життя, коли ми помремо. <laughs> Ні, тут зовсім про інше йдеться. Але давайте розберемося по порядку. Що це таке? Щоб зрозуміти, що таке сіяти на полі духа, давайте спочатку розберемося, що таке сіяти від гріховної натури. В Галатам 5:17, ні, 5:19 написано: «Очевидні вчинки нашої гріховної натури». Дві крапки. Блуд, нечистота і розпуста, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, заздрість, пияцтво, оргії і тому подібне. Зважаючи на це все, я застерігав вас і застерігаю, якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства. Не успадкує. Не каже, що не буде мати, тому що Боже царство, воно всередині нас. Просто ми не увійдемо, не успадкуємо. Тут є різниця, відчуваєте? А тепер подивимося, що таке сіяти на полі духа. Читаємо далі. Галатам 5, 22. Так, 22. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Проти цього немає закону.
Так от, для того, щоб зробити четвертий крок духовної сили, так, духовного розвитку, нам потрібно свідомо сіяти на полі духа. А на полі духа це завжди, що ми прочитали? Це завжди, що торкається любові, радості, миру, терпіння, доброти, я ще раз прочитаю, великодушності, вірності, лагідності і самовладання. І незалежно, які зараз обставини. Що б не відбувалося навколо вас, яка б ситуація не була, що б не творилося, не має значення. Якщо ви людина, яка рухається в духовному розвитку, ви повинні йти вперед. Якщо ви хочете по-справжньому бути людиною з великої букви, то для цього <laughs> потрібно бути зрілими, йти до зрілості. Дуже легко здатися і впасти в статус жертви. Тому я бажаю вам, щоб ви ще раз прослухали це відео і зробили для себе висновки, де ви, що з вами відбувається, і прийняли рішення йти у духовний розвиток і використовувати ці чотири духовні принципи. Ці чотири духовні принципи Божі. Підсумуємо. Перший крок, перший принцип. Ми усвідомлюємо, що те, що відбувається в нашому житті, це вже плід того зернятка, яке ми колись посіяли. Тобто ми не звинувачуємо нікого, ми не вішаємо відповідальність на когось, ми розуміємо, що це зараз є результат нашого колись вибору, нашого насіння, яке посіяли ми. Другий принцип, крок. Ми розуміємо, що це посіяли ми, що це зробили ми, і нам дуже-дуже стає шкода, що це зробила я. Так? Ми. Ми розкаюємося, в душі розкаюємося по-справжньому, не йдемо сповідатися для галочки, а розкаяння відбувається в нас всередині. Ми розуміємо, що нам дуже і дуже шкода. І тоді наступає третій крок, коли ми вирішуємо більше ніколи ні собі, ні комусь іншому не робити зла. Навіть не думати погано чиюсь чи в свою сторону. І коли ми це вирішуємо, наступає четвертий крок, коли ми вирішуємо зараз робити інші дії, тобто сіяти на полі духа. На полі духа, там, де є любов, радість, мир, самовладання і так далі. Все, дорогі мої, бажаю вам миру в серці і духовного розвитку. У вас все вийде.